Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Земельні відносини та нові правила гри у цій сфері. Про це ми будемо говорити сьогодні з Леонідом Новаковським, першим заступником директора Київського інституту земельних відносин. Я вітаю вас в нашій студії. І перше хотілося б ще питання вам поставити стосовно земельного банку. В Україні з'явиться нова фінансова установа. Що це за установа і які правила діятимуть в сфері земельних відносин?
Необхідність створення Державного земельного банку була ще визначена Земельним кодексом, який діє з 1 січня 2002 року. Але, на жаль, аграрники, які мають відношення до кредитування сільського господарства, чекали цього банку більше 10 років. Уряд створив у липні цього року Державний земельний банк, який є публічним акціонерним товариством, і нещодавно Верховна Рада вирішила, що Кабінет міністрів своїм рішенням передасть у статутний фонд цього банку земельні ділянки державної власності сільськогосподарського призначення. Необхідність передачі до статутного фонду цих земельних ділянків обумовлена тим, що нема державних ресурсів для того, щоб зробити статутний фонд цього банку достатнім для того, щоб забезпечити кредитування сільського господарства під доступні кредити. Доступні – це вважаються кредити, які є за рубежом, 4-6% річних. Зараз кредитування ведеться у нас на рівні 22, 26, 28%.
Але достатньо цього статутного фонду у 120 мільйонів для того, щоб розпочати повноцінну діяльність саме в земельній сфері, зважаючи на ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні?
Ну, 120 мільйонів – це мінімальна сума статутного фонду, за якою банк може бути сформований взагалі. Це безумовно, це максимально допустимо за законом.
Тобто мінімально допустима.
Якщо передати землі державної власності у статутний фонд цього банку, за розрахунками спеціалістів, це може бути оцінено, ці земельні ділянки, десь в 75 мільярдів гривень. Якщо до 120 мільйонів додати 75 мільярдів гривень, тоді можна під ці суму вже розглядати питання щодо кредитування сільського господарства на досить добрих умовах, для того, щоб ми могли розвивати сільське господарство, маючи кошти так само, як це робиться за кордоном.
Наскільки земельний банк може володіти або виступати власником землі, державної землі, земель державного призначення?
Ну, тут слід мати на увазі, що відповідно до 13 статті Конституції України розпоряджатися землею можуть тільки органи державної влади або органи місцевого самоврядування.
Банк є державною установою, він не відноситься ні до органів державної влади, ні до органів місцевого самоврядування. Тобто банк, як державна установа, може мати землю на правах постійного користування або на право оренди.
Суперечності правової не виникає?
На право власності він не може мати землі, земля не може бути власністю у банка. І через це банк, коли внесли в зміну в закони про банк, банківську діяльність, банк буде здійснювати операції з землею, які будуть пов'язані з заставою земельних ділянок під час отримання кредиту в банку. І ці питання будуть регулюватись в порядку, який ще потрібно в законодавству вирішення. До цього часу ці питання остаточно не є вирішеними.
Тобто, практично, зважаючи на те, що закон про земельний банк уже ухвалено, підписано президентом, для того, щоб запрацювали механізми дії цього документу, потрібно ще додатково ухвалити деякі правові норми, щоб дозволили працювати в сфері землі, забезпечити саме обіг землі, заставу закладення, можливо, і інші операції з землею проводити.
Ну, в принципі, операції заставні, вони досить урегульовані, але питання відносно того, в якому порядку банк це повинен робити за земельним законодавством, у земельному законодавстві це не визначено. Через це потрібно внести зміни до земельного законодавства, визначити взаємодію банка з цим статутним фондом цієї частини, що може бути робити. Якщо земельна ділянка господарства, яке не вернуло, предположимо, кредити, буде зарахована у банку, вона не може бути зарахована на праві власності. Значить, її цією ділянкою, щоб розпоряджатись, якщо її комусь здати в оренду, банк це може зробити, якщо вона перейде йому, буде оформлена постійне користування. А якщо продати, він не може вже продати. Через це за законом зараз, за змінами до Земельного кодексу в одну з його статей, внесена нова норма, що землями державної власності сільськогосподарського призначення у нас буде розпоряджатись Державне агентство земельних ресурсів. Значить, я припускаю просто, що цю частину роботи, яку не може зробити банк зараз за законом, зможе робити Державне земельне агентство як орган виконавчої влади, і це не буде протирічити Конституції.
Хотілося б зрозуміти, які, власне, землі війдуть до статутного фонду земельного банку, з якої права власності, це суто ті, що закріплені, залишилися за державою, і чи яким чином будуть стосуватися цього банку землі, які знаходяться у приватній власності, тобто людей, які отримали акти на землю?
Ну, зараз, за даними Державного земельного кадастру, державні сільськогосподарські підприємства мають в постійному користуванні на правах державної власності майже 1,5 мільйона гектара землі. Крім цього, у нас є фонд, який створений під час проведення земельної реформи, так званий Резервний фонд. І ще є землі запасу, які не розподілені були і залишились державною власністю. Землі запасу і землі резервного фонду – це землі державної власності. Їх 3 мільйони. Рахуйте, 1,5 мільйона там, 3 мільйони. Тепер у нас ще є майже 3 мільйони гектара земель, які становлять невитребувані паї. Частина громадян не отримала свої паї і не отримує їх, а частина громадян, які отримали ці паї, оформили, вони померли і в них нема спадкоємців. Таких теж сумарно 3 мільйона. Значить, мова може йти 1,5 плюс 3 плюс 3. Це майже 7,5 мільйона гектарів землі. Це досить велика цифра для того, щоб банк функціонував. Але ця частина, яка стосується відумерлої спадщини і невитребуваних паїв, вона зараз знаходиться не в державній власності, її потрібно ще переоформити в державну власність, там іде процедура судові, інші процедури, там ще великий, великий обсяг робіт для того, щоб якщо воно було передано в банку, по-перше, в банку потрібно мати документи на ці, що це за ділянки?
Визначити їх власність.
Значить, це повинні бути кадастрові плани, це повинна бути оцінка. До речі, не визначено законодавством, по якій оцінці будуть банку статутний фонд передавати. У нас зараз існує нормативна грошова оцінка, є експертна грошова оцінка. Нормативна грошова оцінка, за нею береться у нас податок земельний нараховується, договори купівлі-продажу і так далі. Якщо брати за цією ціною або за цією оцінкою в статутний фонд, це буде одна вартість. Якщо брати за експертною оцінкою, її не можна зробити через...
Це коли аналізується і склад ґрунту, і все інше.
А експертну не можна, тому що експертна оцінка цих земель не проводилася. Експертна оцінка проводиться тільки тих ділянок, які продаються. Це невеликі площі в основному. Так що тут дуже багато ще роботи.
Якщо говорити про приватну власність на землю, власне, в Україні є офіційно приватна власність на землю. Можна сказати, що на правовому рівні це питання врегульовано?
Значить, ми 30 січня 1992 року на сесії Верховної Ради приймали закон про форми власності на землю. Я пам'ятаю, як учасник цього засідання, тоді проголосувало 384 депутати без обговорення, щоб запровадити в державі приватну власність. Розмов про введення державної власності велось роками, і принаймні майже 2 роки земельної реформи ми весь час робили обстеження, обслідування, референдуми робили місцеві.
Ну, сьогодні, маючи акт на землю, можна сказати, що ми маємо і у власності цю землю?
Зараз. Значить, ми юридично маємо землю у власності приватній. Але, по суті, для того, щоб здійснювати право власності на землю, треба, щоб власник виконував три функції. Перше, щоб він володів цією землею, він володіє. Щоб він користувався цією землею, він користувався. І щоб він розпоряджався цією землею. Так от, функцію розпорядження держава обмежила.
Він не може. Що таке розпорядження? Це ви продаєте, це ви обмінюєте, це ви здійснюєте інші операції.
Тобто здійснювати операції на
Ці операції держава зробила таким чином, що то, що треба для державних, для суспільних потреб, викуп цієї землі для суспільних об'єктів, це можна робити за законом нашим. А власник, щоб розпоряджався, сам він не може. І, по суті, у нас
ринок дозволить вільний рух землі саме і в цій сфері.
ринок, якщо мораторій буде остаточно знятий, це питання теж до кінця не врегульовано через те, що мораторій існує до 1 січня 2013 року за умови введення в дію закону про кадастр і закону про ринок. Закон про кадастр введений в дію, а закон про ринок прийнятий в першому читанні. Зараз в нього потрібно вносити серйозні зміни в зв'язку з тим, що в нього вже з цього закону забрали ті розділи, які стосувалися аукціонів і конкурсів. Зараз йде питання відносно того, щоб обмежити площу землі в оренди, тобто треба робити або другі закони.
Тобто ситуація, що насправді буде з землею з початку 2013 року, поки що не визначена. Давайте стосовно цього ми почуємо нашого глядача через те, що дійсно невизначеність і ставить перед глядачами також певні питання.
Спочатку, да, будь ласка.
От саме одне із них і від нашого глядача ми зараз послухаємо.
Будь ласка.
Будь ласка.
Я телефоную до вас з Івано-Франківщини. Кажуть, що з нового року вже можна буде продавати свою землю. Моя бабуся має пай. І скажіть, будь ласка, чи це дійсно так, чи мораторій вже не буде діяти з нового року? І де можна дізнатися, скільки реально коштує гектар землі? Дякую за відповідь.
Значить, зараз ситуація така. Норма Земельного кодексу про те, що мораторій існує до 1 січня 2013 року, поки що існує. Вона не виключена з Земельного кодексу. Мораторій може бути відмінений в тому випадку за умови, що буде прийнято два закони. Закони про кадастр і закони про ринок. Закон про кадастр прийнятий, закон про ринок ще не прийнятий. У нас до нового року ще є час. Можливо, до нового часу буде прийнятий закон про ринок або врегульовано питання обігу земель сільськогосподарського призначення, тоді мораторій може бути знятий. Якщо цього не буде зроблено, мораторій може не бути знятий. Але для вирішення цього питання у нас ще є час. Якщо можливість така буде для вашої бабулі, значить вам потрібно за місцем проживання вашої бабуні звернутися в районний відділ земельних ресурсів. У них є нормативна грошова оцінка землі, і вони вам визначать нормативну грошову вашої ділянки. Але продавати ви цю землю будете за ринковими цінами. Затверджених ринкових цін немає. Ринку як такого в нас вільного не було, через те це буде визначатись по аналогії з тими цінами, які в нас є На продаж інших земельних ділянок, і буде в основному основою це нормативна грошова оцінка. Якщо це орні землі в Івано-Франківській області, це десь середня вартість одного гектара орних земель на рівні десь 11-12 тисяч гектарів, якщо вона не індексована. Якщо там є багаторічні насадження в неї або якісь інші об'єкти, там сади, виноградників там нема, може так оцінка цих угідь, вона 4 рази вища, ніж оцінка ріллі. Але у всіх випадках це питання буде вирішено земельними органами місцевими, і ці земельні органи будуть давати довідку про нормативну грошову оцінку земельної ділянки для вашої бабусі, яка потім буде продавати, заключати договір продажу, кому вона буде продавати цю ділянку, якщо мораторій буде до цього часу відмінений.
Давайте от стосовно того, чи буде відмінений, чи не буде відмінений мораторій, і що насправді буде з землею, от розглянемо ситуацію. Власне, уже двічі парламент не підтримав продовження мораторію.
Да.
З 2013 року офіційно має припинити діяти мораторій. Якщо не буде ухвалено закону про ринок земель, що може відбутися в земельній сфері? Як далі
Ну, може бути таким чином, що парламент є право, парламент може з закону, Земельного кодексу виключити посилання на закон про ринок земель як передумова.
на перехідні положення ніби діють, що?
Наприклад, парламент йде таким шляхом, вносить зміни до Земельного кодексу і врегульовує в земельні кодекси питання обігу земель сільськогосподарського призначення. Їх не так багато. Вносить зміни. І тоді він закриє це питання, яке стосується ринку землі. Але тоді треба зняти з перехідних положень посилання на ринок землі. Це парламент може зробити.
Але можна запроваджувати ринкові механізми, зважаючи на ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні. Така плутанина в законодавстві. Я вважаю, що, ну, можливо, я помиляюся, але мені здається, що стільки законів останнім часом в земельній сфері наприймали, що навіть уже треба починати спочатку узгоджувати закони всередині самого земельного законодавства, тобто по-новому переглядати положення земельного кодексу. От чи можна запроваджувати ринкові механізми за таких невизначених і, можливо, навіть плутаних правових умов?
Ну, питання, ви маєте рацію, але давайте подивимося з іншої сторони. Ми мораторій запровадили з 1 січня 2002 року на 3 роки. Рахуйте, 2002 рік, 3 роки – це п'ятий рік.
Досить коротко, оскільки ми маємо завершувати.
Далі ми продовжуємо весь час, у нас же кінця нема ніколи. А коли ми...
І в цей момент ухвалюються закони, які регулюють ті чи інші сфери.
Да, так, раніше ж теж приймались закони, ми ж не стояли на місці. Значить, можна поставити питання таким чином. Не можна, тому що нема повного земельного кадастру. Щоб створити повноцінний земельний кадастр, треба 10 років. Значить, мораторій ще буде 10 із-за кадастру. Закон про ринок це швидко можна прийняти, але для Того, щоб прийняти далі, ж потрібно провести інвентаризацію земель, треба визначити оцінку ділянок, треба виставити і так далі.
Що гірше в цій ситуації? Все-таки продовжувати мораторій і не визначити цю сферу, чи все-таки запроваджувати поетапно?
З точки зору відношення до цього, загального відношення до України, думка тих, хто проти ринку землі, переважає зараз.
Все-таки зупинитися, зрозуміти, що ми маємо і...
Думка тих переважає. Але, по суті, потрібно було б, якщо навіть це буде продовжувати, треба було б обмежити конкретними датами, коли повинні бути зроблені конкретні документи. Через те, що в нас посилання є, а грошей же в бюджеті в нас немає.
Добре, дуже дякую вам за участь у нашій програмі.
Да, будь ласка.
Питання досить складне, і я вважаю, що дійсно тут треба подумати, перш ніж робити навіть ті перші кроки.
Будь ласка. Будь ласка.
Дякую всім за увагу. Вам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Леонід Новаковський, перший заступник директора Київського інституту земельних відносин. Дякую всім за увагу, дякую за те, що залишаєтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.